Як швидко додати енергії в будь-яку тему? Ми з вами знаємо, що кожен процес починається із внутрішнього імпульсу, з нашого рішення, з нашого бажання діяти. Але часто трапляється так, що бажання є, а руху немає. Це може бути через страхи, невпевненість або просто через відсутність ясного вектору, куди рухатись. Саме тут на допомогу приходить нейрографіка, метод, який працює з вашим підсвідомим, обходячи звичні ментальні блоки. Сьогодні ми будемо працювати через символ «Я» у центрі нашого малюнка. Це коло – ваш особистий центр, ваша точка сили, фігура «Я». Але просто кола недостатньо, нам потрібно наповнити енергією дії його. І ось тут ми додаємо до нашої роботи трикутники, символ активності, волі, рішучості. Залежно від того, яка у вас тема, трикутники будуть мати різну орієнтацію. Якщо ваша тема пов'язана з вашим внутрішнім розвитком, то ми малюємо трикутники, спрямовані вершинами всередину «Я». Це про внутрішнє зростання, розвиток сміливості, впевненості, формування нових якостей характеру, роботу з самооцінкою. Кожен трикутник, кожна нова лінія – це закладена вами дія, новий імпульс на рівні тіла і психіки. Вершини, спрямовані всередину, допомагають фокусувати енергію на собі, заглиблюватися, досліджувати і трансформувати себе зсередини. Якщо ваша тема пов'язана із зовнішнім світом, пошук нової роботи, створення стосунків, збільшення доходу, реалізація в соціумі, тоді ми малюємо трикутники, спрямовані вершинами назовні від центру «Я». Це про вашу готовність діяти у світ, заявляти про себе, робити кроки до світу, виходити з тіні. Трикутники назовні – це про екстравертовану активність, про контакт зі світом, про конкретні дії у зовнішньому полі. Після того, як ми нанесли трикутники, обов'язково пронизуємо весь малюнок нейрографічними лініями, бо нейрографічна лінія – це лінія, яка ніколи не повторює себе, вона гнучка, непередбачувана, жива, і вона допомагає нашій психіці шукати нові рішення, знаходити обхідні шляхи, виходити за межі звичних патернів. Обов'язковий етап – це скруглення. Ми скруглюємо всі перетини, згладжуємо гострі кути, допомагаємо собі прийняти цей новий потік дії м'яко і комфортно. Це наче створення нового безпечного простору для змін. Після скруглення ми переходимо до етапу архетипування. Ми насичуємо кольором, всю нашу композицію. Тут ми можемо посилювати фігури, підкреслювати зв'язки, додавати символи або знаки, які для нас важливі. Це може бути ваш особистий символ сили або певний знак, що нагадує вам про мету. Окремо хочу наголосити на дуже важливому етапі – створення силової лінії поля. Це потужний вектор, який задає напрямок руху вашої теми. Ми якби проводимо межу до і після, фіксуємо готовність рухатись. І, звісно, ми не забуваємо про фігуру фіксації, наше центральне коло «Я». Це місце нашої присутності, нашої сили і нашої відповідальності за процес. Це наче точка фокусу всього малюнка і всього вашого наміру. Таким чином, крок за кроком, ми створюємо не просто малюнок, а справжню карту активізації вашої теми. Це вже не просто папір і фігури, це втілення вашої внутрішньої готовності рухатися. І цей рух запущено вже під час створення малюнка. І пам'ятайте, у нейрографіці немає помилок, є лише ваш унікальний шлях, ваша лінія, ваш процес. І сьогодні ми разом додаємо в цей процес нову активність через символи, через лінії, через усвідомлення того, що дія починається з вас. Тож не зволікайте, починайте практику прямо зараз.